На нас летять вісім російських бомбардувальників. Таке повідомлення отримав Павло Лагойда у перші дні повномасштабної війни. Тоді хлопець проходив строкову військову службу.
Я людина, яка, в принципі, ніколи не мала нічого спільного з війною, тобто, ну, я пішов на срочну службу, просто, так скажемо, чесно кажучи, ну, я йшов з думкою, що просто, ну, прослужу цю срочну службу, просто щоб в майбутньому мене просто не чіпали. От, ну, для чого мені ховатися, від когось там тікати, тому що, бачите ли, срочна служба.
Миколаївщина, Херсонщина, Донбас. Усьому Павло вчився просто на полі бою. Зараз він служить в зенітно-ракетному взводі, робить усе можливе, щоб захистити батьківщину. І просить країну захистити його права. Хлопець гей, його наречений також на фронті. Однак юридично оформити стосунки вони не можуть.
Мені потрібно, щоб я зміг в разі чогось забрати його тіло з місця бою, або він моє, або навідати його в реанімації, або він мене, так скажемо, якісь, ну, скажімо, проблеми нашого життя, якщо буде якісь поранення чи ще щось.
Ці питання міг би вирішити законопроєкт про інститут реєстрованих партнерств, який тринадцятого березня зареєстрували у Верховній Раді і згідно з яким люди можуть зареєструвати стосунки незалежно від статі.
Це щось таке, як родичі, тобто особи, які можуть, наприклад, спадкувати майно або можуть мати певні такі права, коли, ну, ми їх називаємо там мортальні права, коли особа одна помирає, інша особа має право на отримання, наприклад, там тіла для поховання, або має право отримати інформацію про стан здоров'я, або бути безпосередньо при пацієнтові, коли його забирають якісь місця, які обмежені для осіб, які не є родичами.
У Міноборони законопроєкт не підтримали. Один з аргументів – у Зе Ес У не так вже й багато Л Г Б Т плюс військових. У громадській організації «Українські Л Г Б Т плюс військові за рівні права» з цим не погоджуються. Тільки офіційно ком'юніті налічує близько чотирьохсот військових. Ще десятки тисяч захисників, за їхніми даними, бояться відкрито говорити про свою орієнтацію.
Я зазвичай просто говорив речі, типу, це не була брехня, а просто, наприклад, <laughs> мені кажуть там: Петро, ти що, з цих людей? Я кажу, я підтримую рівність. <laughs> Типу, і, і в принципі, брехні не було. <laughs> Ну, типу, щось таке. Ці, ці всі штуки з, з засобами риторичними мене завжди стомлювали, щоб було знайти фразу там, де я би собі не зрадив. Ось, а, і це дуже виснажує, в принципі.
Петро Жаруха роками приховував свою бісексуальну орієнтацію.
Камінг-аут хлопець зробив вже під час повномасштабної війни, коли мобілізувався. Військовий дізнався про законопроєкт і зареєстрував петицію на його підтримку.
Але в мене починає сповіщення цикати на телефоні, е, я думаю, чому в мене такі сповіщення, що, що сталося? Я відкриваю, а там просто цю петицію вже було опубліковано на сайті. Ці пару годин новинні канали почали мене відмічати. Я, я щось так злякався, думаю, боже, та ні, треба подзвонити цим батькам своїм.
Саме розмови з батьками Петро боявся найбільше.
Я так кажу їм, ну, коротше, мені дуже важливо, щоб ви розуміли, що мені, окрім жінок, і чоловіки теж подобаються. Я думав, що будуть якісь крики там, ну, типу, боявся просто. Це, це просто страх такий е, стихійний, що ой, зараз як почнеться, але ні, ніби все окей. Вони такі, типу, ну, Петро, ну, ми тебе підтримуємо, ми тебе любимо. І такий, ого, о Боже, це що справді відбувається зі мною, тобто мої батьки мені це говорять.
Розуміння Петро знайшов і серед своїх бойових побратимів.
То вони справді таку велику роботу проробили, типу, тої точки, коли вони кажуть, що там я буду бити їх, як зразу побачу, там, до точки, що там е, особисте життя, типу, кожного, типу, варте того, щоб його цінувати, типу, що кожен е, має право на свої почуття, на те, щоб стосунки були захищеними, і то от мої побратими зараз ці тези продукують, е, типу, і, і я дуже ними пишаюсь.
В українському суспільстві досі існують стереотипи, що в армії геї не служать, що представники ел ге бе те плюс спільноти ходять лише на манікюр, а не з автоматом. Хоча в Україні ще з дві тисячі чотирнадцятого року є ветерани з гомосексуальною орієнтацією, серед них і наречений Павла.
У чотирнадцятому році він служив, атовцем був, шість місяців був в полоні, так що це не про нього боятися, а воювати, так скажемо.
Через рік після початку повномасштабної війни Національний демократичний інститут презентував результати загальнонаціонального телефонного опитування громадської думки. Більшість опитаних погодилися з тим, що люди ел ге бе те плюс спільноти повинні мати такі ж права, як і решта громадян України.
Коли такого права немає, як зараз, наприклад, е, я знаю людей, та, які в полоні, і там взагалі інформації про них майже немає. І одне, там, одне діло, коли ви родина, і, і ви знаєте, що якщо щось, вам зразу подзвонять, вам напишуть, типу, про зміну статусу цієї особи. А коли ви десь взагалі не зрозуміло, кому хто там з точки зору юридичної, то навіть вас не, не повідомить.
Петиція Петра, яка закликає підтримати цивільні партнерства, набрала понад двадцять п'ять тисяч голосів. На неї позитивно відреагував і президент Володимир Зеленський. Та вирішальне слово за Верховною Радою.